Вчора готувала вкусняшку. Ось таке велетенське, величезне дечко. От. Сьогодні будемо пробувати. Це дуже смачно. Я беру дві мисочки, в одну насипаю двадцять п'ять грам желатину, в іншу мисочку п'ятдесят грам желатину і заливаю це по двісті п'ятдесят мілілітрів тепленької води. Тепер в миску вісімсот грам творога і я даю три столових ложки меду, ви можете дати або цукор, або підсолоджувач. Сюди виливаю желатин, де двадцять п'ять грамів. От, даю трошки ванільки і сто п'ятдесят мілілітрів молочка. Все це збиваю блендером до однорідної маси, заливаю форму, відправляю в морозилку, ой, в холодильник, щоб застигало. Тим часом беру каструлю, виливаю туди майже літрова баночка мене вишень в власному соці, додаю дві столових ложки цукру, виливаю желатин, де п'ятдесят грамів його, і ще вливаю двісті п'ятдесят мілілітрів водички тепленької. Наша, наш нижній шар вже застиг, це хвилин двадцять буквально, дуже швидко. І виливаю зверху, можна сказати, наш компотик. І все, залишаю на ніч до застигання, і десерт готовий.